Ну і країна ПАДІЮН після літніх канікул запрошує талановитих дітей. Уже вкотре обласний палац дитячої та юнацької творчості відкрив новий навчальний рік. Традиційно свято відкриття розпочалося низкою культурно-масових заходів. Серед них малюнок на асфальті, виставки робіт педагогів та колишніх вихованців гуртків, а також показові виступи. В рамках заходу відкрили і фотовиставку-конкурс «Як я провів літо». В ній взяли участь професійні фотографи і аматори, у тому числі вихованці фотогуртка «ПАДІЮНу». На конкурс подали близько 90 робіт. Переможницею стала 17-річна ужгородка Мілена Поляковська.
Зазвичай люблю фотографувати малих діток, тому що вони справжні, в них непідробні емоції, і з ними легко йти на контакт. Це випадковий кадр, і випадкові кадри якнайкраще відтворюють ці моменти в житті.
Як кожного року ми відкриваємо свої двері для ужгородських дітей, але цей рік не зовсім звичний, тому що ми будемо святкувати 70 років. І у зв'язку з цим ми запланували низку заходів, які будуть якби вінчати всю нашу роботу. Також ми будемо проводити традиційні наші заходи. Це ПАДІЮН Євроданс, який буде входити у фестивальний марафон, і День художника, який ми розпочали святкувати на наступного навчального року. Дуже цікавим буде захід у нас – це фестиваль стріт-арту. Вперше у нашому місті будуть різноманітні художники з різних країн Європи, приїжджають вони і будуть малювати мурали на стінах ПАДІЮНу. Я думаю, що це буде дуже цікаво і заплановано низку заходів з цього приводу.